Фронт зараз просідає. І це у великій мірі вже результат оцієї мобілізації ТЦКшної, котрі називають бусифікацією. Уже ті люди, котрих насильно набрали, за яких 2 тижні, ну кому пощастило 2 місяці, десь вже там начебто їх чогось навчили, їх вже закинули на фронт, і ті воїни підневільні вже встигли себе там проявити. А як вони себе можуть проявити? З людини, котру пов'язали, закинули, і далі все пішло в насильницький спосіб, і сказали, ти будеш захищати вітчизну. Та ця людина вже зрекалася тої вітчизни, вона її вже прокляла. Бо вітчизна, це вона мала б як матір. Так, може щось сварить, що десь жорстко, але дитина знає, що вона під захистом матері. А ці люди не бачать ніякого захисту вітчизни. Коли людина бачить, що це взаємно, що вітчизна за неї піклується, тоді в неї виникає відчуття обов'язку, що і вона повинна за вітчизну хвилюватися. А покажіть мені, в якому місці наша вітчизна через державу турбується, піклується людьми. Де? Хоч цивільними, хоч жінками, хоч дітьми, хоч тими ж чоловіками, котрі, як вони тут живуть, як вони сім'ї утримують, як це все. Вітчизну це ж не цікавить. Люди виживають як можуть, при тому, що завжди держава від них щось хоче, через податки, через якісь інші вимоги, через якесь законодавство, котре враховує лише інтереси якогось вузького кола, але ніколи ширшого, те, щоб на людей орієнтуватися. У правовій державі не може лишатися безкарною діяльність такого роду, якої як її втілює, проводить ТЦК. Не дивно, що люди не хочуть іти служити, іти воювати. І не тому, що вони просто бояться смерті. Вони бояться безглуздої смерті. Ви подивіться, просто подивіться довкола. Довкола скільки привозять вбитих, і це люди бачать, скільки повертається покалічених, і яке ставлення до них. Люди по 2 роки вже після поранень і ніяких ні виплат, лікуються за свій рахунок.
І таке п'яте, десяте, і це кінця. Це держава використала і викинула, використала і викинула. І це оце картинка, оце що довкола. Люди там здобуваються з якимись контузіями, ще щось. Вони безпорадні, вони впираються в стіну нерозуміння, небажання. І там комусь трошки десь там щось як пройде, то добре. А загалом всього треба домагатися, добиватися. А є люди, котрі в такому фізичному стані, що вони не здатні нічого домагатися. Ну добре, як там є дружини якісь активніші, чи там чим чи у кого ще, хто в молодшому віці, то матері. Але чому так? Чому держава, от вона коли брала його туди на війну, вона що, договори, може, з матір'ю вклала чи з дружиною, що поділила обов'язки? Чому вона, держава там використала людину і сюди вернула, і все, збулася? А тут далі виживай, як хочеш. І хто, дивлячись на це, захоче йти туди воювати? Бо якщо б ті люди бачили, так, страх завжди є, страх загальний, ми живемо в стані війни. Є індивідуальний, де коли людина так боїться втратити життя, бо воно зав'язано ще на інше життя, на життя сім'ї, на якісь також у людини є обов'язки якісь. Вона тут щось, вона може когось утримує, працює. Та це не просто, що взяли, висмикнули людину, а там, може, все розсипалося. А хто за цим? Хто дбає про тих людей, поки людина воює? А коли вона загине? І ця людина думає, я загину, і хто буде утримувати моїх рідних? Якщо б вона знала, що держава буде цим клопотатися, що вони не лишаться без нагляду, без догляду і без уваги, вона б пішла б. Пішла б і з чистою совістю, і з світлим розумом. Тобто вона б не думала б про якісь, про те, вона знала, що це все, це вже вирішено. За моїх рідних подбають. І за мене подбають, в якому б я стані не був. Буду покалічений, без ніг будуть протези, ще щось, буде візок, будуть лікарі, будуть операції. І не треба буде платити. І все це буде організовано. Де ця організація? Нема ніякої організації. Це все ми живемо в бардаку, котрий створюють, щоб отут оте мутять, оце все, щоб в цій каламуті цій ще якусь там рибу хтось міг ловити. Оті ці, знову ж таки, ці ТЦКшники головні, котрі там сидять на цьому комісарі колишні.
О, всі ті голови МСЕКів. І ви хочете, щоб у нас фронт не просідав. Так, оці люди невмотивовані, невмотивовані це навіть не те слово, котрим треба означати їхній стан. Бо вони налаштовані проти вже. Проти. І проти влади, і проти держави як такої. І головне, що це вони все це на українську державу зляться. При тому, що тут в цих діях, а що тут є українського? Це навпаки, це є знищення українського, це є зведення українського на ніц, на нівець. І ті люди, потрапивши на війну, вони опиняються в середовищі кого? От хто там ще вижив, тих добровольців, що пішли самі. І вони там були, вони були мотивовані, вони дотепер знають, за що воюють, але уявіть собі вже їхню втому за цей час, їхній ресурс, наскільки він зношений. І прибувають оці, і вони спілкуються. І ви думаєте, чи є оце буде сильніше? Тих от втомлених людей, вони їм якось передадуть, що треба воювати, якось їм ті мотивації передадуть. Якщо ті їм стільки накинуть, отут, що тут робиться. А за 3 роки вже можна було вибудувати таку систему військового вишколу. І так, такий імідж і лице таке армії зробити воїнові, щоб туди тільки прагнули люди, щоб це було честю. А ми від початку, як вибудовувалися? Якщо щось не так, то це як покарання. На війну його, на війну його. То ви, бляха, посилаєте одних на війну як на покарання, а другим, оті, котрі герої, котрі, то їх туди за що? І так виходить. Треба визначити, так, війна це страшне місце. Але там зараз вирішується доля України. І шлемо туди тих, хто може ту долю вирішити. Бо ви думаєте, що це в кабінетах вирішується. В кабінетах ви тільки анти, ви тільки можете все, що проти. Ви можете тільки розвалити в кабінетах оцю Україну і всю цю долю нашу вперти хто зна куди. А так, як оце робиться, яка в нас перспектива?
Як ми можемо перемогти з такими бійцями, з такою моральною налаштованістю? Це вже не риторика, це вже не питання, це вже воно вже в нас висить тут як готова відповідь. Ніяк. І треба це міняти. Треба відчутніше давати владі знати, що так не можна. Не можна людей ловити по вулицях. Люди не скотина, не худоба. І ставлення до них повинно бути людське. Вчіться працювати. Вчіться працювати, налагоджувати. Ви зробіть так, щоб людина та добровільно туди пішла. Зробіть, щоб добровільно пішла. Ще раз кажу, зробіть так, щоб людина пішла туди добровільно. От тоді ми визнаємо, що ви вмієте щось там організувати і керувати чимось. При тому, що ви взялися керувати країною.